Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо ароматні домашні пиріжки з соковитою капустою. Це простіше, ніж ви думаєте, а результат вас приємно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. До 250 мл теплого молока додаємо 2 столові ложки цукру. Потім додаємо 20 грамів свіжих дріжджів, які перед цим були заморожені, але зберегли свою здатність піднімати тісто. Ретельно перемішуємо суміш до повного розчинення цукру і дріжджів. Для активізації дріжджів ставимо ємкість з сумішшю в тепле місце на 5-7 хвилин. Про готовність опари свідчить поява пінки на поверхні. До активних дріжджів додаємо одне яйце, 50 мл олії без запаху, це приблизно 5-6 столових ложок, та половина чайної ложки солі. Використовуючи вінчик, ретельно збиваємо суміш до однорідності. Поступово додаємо просіяне борошно. Замішувати тісто будемо лопаткою. Загальна кількість борошна може варіюватися в залежності від його якості та вологості інших інгредієнтів. Зазвичай потрібно близько 500 грамів борошна. Продовжуємо працювати лопаткою, а коли тісто стане достатньо густим, переходимо до замішування руками на робочій поверхні, посипаній борошном. Вимішуємо тісто протягом 7-8 хвилин, поки воно не стане м'яким, еластичним і не буде липнути до рук. Готове тісто поміщаємо в миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою, можна накрити ще й рушником, і залишаємо в теплому місці на 1 годину, щоб тісто збільшилося в об'ємі приблизно вдвічі. Після того, як наше тісто гарно підійшло, його ми обминаємо. Далі злегка змащуємо робочу поверхню олією і тісто ділимо на дві частини. Кожну частину акуратно розкочуємо в вигляді ковбаски і ділимо на шматочки, приблизно по 60 грамів кожен. Отримані шматочки тіста знову обережно обминаємо, руками злегка округляємо, робимо кульки і залишаємо на робочій поверхні. Таким чином, підготувавши всі кульки, накриваємо їх харчовою плівкою і залишаємо на 10-15 хвилин відпочити. Цей короткий відпочинок дозволить тісту стати більш еластичним, слухняним, що значно полегшить процес розкочування.
Для наших пиріжків ми приготували смажену капусту, яка додасть їм особливого аромату та соковитості. Повний рецепт приготування начинки ви знайдете у відео, посилання на яке ви можете побачити зверху на екрані. Візьмемо один з перших підготовлених шматочків тіста і розкачаємо його в млинець бажаного діаметра та товщини. Для пиріжків зазвичай роблять не дуже тонкі млинці. Викладаємо у центр начинку, защипуємо краї, формуючи пиріжок. Чим більше начинки, тим смачнішими будуть пиріжки. Під час розстоювання тісто підніметься, а начинка розподілиться рівномірно. Способи ліплення використовуємо кому які подобаються. На деко, застелене пергаментом, по черзі викладаємо сформовані пиріжки. Накриваємо пиріжки целофаном і залишаємо на 15-20 хвилин у теплому місці, щоб вони підійшли. Змішуємо один жовток з однією столовою ложкою молока і за допомогою пензлика змащуємо поверхню пиріжків, що вже підійшли. Потім змащені пиріжки залишаємо на кілька хвилин, щоб яєчна глазур підсохла. Це допоможе їм отримати красиву золотисту скоринку під час випікання. Випікати будемо в нагрітій до 180 градусів духовці протягом 25 хвилин до готовності. Щоб пиріжки залишилися м'якими, злегка змащуємо їх олією відразу після випікання і даємо охолонути. Після охолодження перекладаємо пиріжки на тарілку або дошку. Такі пиріжки чудово зберігаються протягом 3-4 днів при кімнатній температурі, а в холодильнику ще довше. А щоб освіжити підсохлі пиріжки, достатньо розігріти їх у мікрохвильовій печі протягом кількох секунд. Пиріжки виходять дуже м'які та пухкі. Смачна начинка із капусти дає їм соковитості. І це дуже смачно. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та здоров'я!